У вікторіанську епоху люди вигадали цікавий спосіб таємного спілкування з друзями та коханими. Коли про свої почуття не можна було говорити відкрито, вони передавали таємні послання за допомогою елегантних і витончених квіткових композицій. Сьогодні ви спробуєте створити власні букети, щоб висловити свої почуття у грі «Мова квітів», з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Настільна гра «Мова квітів» розрахована на компанію від 2 до 4 гравців. Учасники вибиратимуть одну із запропонованих квіток, щоб доповнити свої букети, які наприкінці раунду принесуть переможні очки. Все, що вам треба зробити перед початком гри, це відкласти у бік карти помаранчевих квітів, стрічок і карти зелені та перетасувати позосталу колоду, яка складається з 18 карт, і покласти її на центр стола. А також роздати кожному гравцю невеличкий аркуш паперу та олівець, щоб можна було записувати здобуті переможні очки, або ж можна скористатися компонентами для підрахування очок з іншої гри. Додатково, будь-яким зручним для вас способом визначте першого гравця. Після цього ви можете переходити до гри. Уся партія у гру «Мова квітів» триває 3 раунди. У кожному з них гравці почергово пропонуватимуть карти своїм сусідам. На початку раунду перший гравець бере дві карти з колоди, дивиться на них, а потім робить пропозицію гравцю ліворуч. Викладає перед ним одну карту горілиць, а іншу долілиць. Отримувач може вибрати як відкриту, так і закриту карту, а потім має викласти її біля себе в тому положенні, в якому її поклав активний гравець. Позосталу карту забирає активний гравець і так само викладає її перед собою відповідною стороною догори. Карти завжди викладають зліва направо. Ви не можете міняти їхні положення та перевертати закриті карти. Відкриті карти утворюють ваш букет, а закриті є сюрпризом. Проте ви можете дивитися на зворотній бік своїх карт-сюрпризів таємно від інших гравців. Після того, як активний гравець закінчив свій хід, сусід ліворуч стає активним гравцем. Так само бере дві карти з колоди і робить пропозицію сусідові ліворуч. Коли пропозицію зробили першому гравцю, розпочинають другу частину раунду, у якій гравці так само почергово роблять одне одному пропозиції, але вже у зворотньому порядку, тобто гравцеві праворуч, проти годинникової стрілки. Коли перед кожним учасником буде викладено 4 карти, раунд завершують і переходять до підрахунку очок. Утім, так партія проходить за гри в трьох або в чотирьох, а от за гри вдвох учасники просто почергово роблять пропозиції одне одному, поки в кожного із них не буде 4 карти. Перед підрахунком очок гравці пересувають ближче до себе свої карти сюрпризів, щоб не забути, що це сюрпризи, а після їх перевертають. Гравці отримують одне очко за кожен символ серця на своїх картах, а також активують указані на картах властивості в будь-якій послідовності. Наприклад, півонія приносить гравцю 2 додаткові очки, якщо в його букеті рівно 2 квітки.
Незабудки приносять одне очко за кожен символ серця на сусідніх картах. Червоний тюльпан дає одне очко за кожну червону карту, але зараз це єдина червона карта, тож плюс одне очко. А ось сокирки рожеві дають змогу взяти ще дві карти з колоди і замінити будь-яку наявну карту на щойно взяту. Наприклад, замінимо самі сокирки на гвоздику, яка дає одне очко за кожен колір у композиції, тож 4 додаткові очки. Після підрахунку гравці записують здобуті переможні очки, а далі збирають ці карти, перемішують їх і наново утворюють колоду, викладають її на центр стола і розпочинають наступний раунд. У такий спосіб учасники розігрують усі три раунди, наприкінці яких той, хто матиме найбільшу кількість переможних очок, і стане переможцем. У разі нічиєї претенденти порівнюють свої квіти з останнього раунду. Перемагає той претендент, який має першу за алфавітом квітку. Проте, крім цього, в коробочці є три доповнення, перше з яких містить 4 помаранчеві квітки – ваточник, лілійник, красоля та кампсис, які треба просто додати до колоди та грати за звичайними правилами. Друге доповнення містить 5 карт зелені, які також можна додати до базових карт. Тоді, якщо ви граєте тільки із цим зеленим доповненням, додайте до основної колоди будь-які 4 карти, а позосталу приберіть до коробки. Проте, якщо граєте із зеленню і з помаранчевими квітками, використовуйте всі 5 зелених карт. Правила гри за додавання цих карт залишаються незмінними. А ще в коробці є 8 карт стрічок, які так само можна додати до гри. Якщо ви не граєте з доповненням зелень, відкладіть у бік карту зеленої стрічки. Перед початком гри перетасуйте карти стрічок і відкрийте кілька карт залежно від кількості гравців і викладіть їх горілиць на центр стола. На цих картах зазначені умови, за виконання яких ви зможете отримати додаткові переможні очки наприкінці кожного із трьох раундів. Ось ми з вами й розглянули всі правила гри «Мова квітів». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, які квіти ваші улюблені та чи висловлювали ви колись почуття за допомогою квіткових композицій. Поширюйте це відео друзям і близьким і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!